Всім привіт-привіт! Давно не бачились, трошки хворіли, вже більш-менш можу говорити, вже трошки відновився тут. І котейки зі мною, да. Куди ти? Сьогодні поговоримо трошки про індустрію, про індустрію круїзну, що це таке. А циферок трошки попрацюємо. Хто на обіді, бажаю смачного, але всіх запрошую в першій годині щодня Facebook, TikTok, ефір. Так, буйний дуже. Отже, трошки такі циферки про круїзну індустрію. Чому саме про круїзну? Бо це був продукт номер один в компанії Cruises. Ви знаєте, я говорю постійно про компанію Cruises. Да? Продукт був перший, трошки затронемо готелі, та й взагалі загалом. Самий етап, пам'ятаєте, такий був ковід дев'ятнадцять, коли все, як то кажуть, всі сіли по домам. Так от, в порівнянні з дев'ятнадцятим роком, у двадцять першому році знизився з двадцяти дев'яти і одного мільйона пасажирів на круїзних лайнерах до чотири і вісім. Це фактично п'ять, в шість разів впав ринок. Да? Що саме цікаве, він в той же самий рік відновився. І відновився він на цифру вийшов двадцять дев'ять вісімсот. Тобто абсолютно швидко дуже а, цей ринок відновлюється. Чому? Тому що взагалі історично круїзна, круїзна індустрія, вона створювалась а, саме в умовах кризи, коли були великі кризи по всьому світу, і тоді з'являлась круїзна індустрія. Корабель тоді був ну, основним, основним таким засобом пересування, особливо між континентами. От. І це все набирало свої обороти в кризові моменти. Чому? Тому що люди хочуть, знаєте, зміни обставин, не можна жити постійно в якомусь стресі або жити в якомусь постійно негативі. Тому люди хочуть якогось відпочинку. Сидіти в одному готелі на одному пляжу, ну, це не самий крутий вихід. Тому круїзи – це така от штука, де ти заходиш в один готель і ти подорожуєш по кільком країнам, по кільком морям, може. От. За ніч ти переходи робиш на корабль, з кораблем, от. А вдень ти в якомусь порті або якомусь острові, і ти круто відпочиваєш. Плюс на сьогоднішній день круїзні лайнери – це не те, що було раніше, це такі міста на воді. Ми поговоримо про цифри трошки цих кораблів. Отже, за ковід впала в шість разів і відновилась. Фактично відновилась, да. На сьогоднішній день у нас який двадцять п'ятий рік, да, пішов. На сьогоднішній день індустрія Очікує пасажирів тридцять сім запятая два мільйона. Було двадцять сім, вже тридцять сім. Тобто десь порядком тридцять-сорок відсотків вже більше, ніж було ще два роки тому, ще до кові-, ну, під час ковіду. двадцять п'ятий рік тридцять сім і два. До дві тисячі двадцять сьомого року очікується, що індустрія буде становити тридцять дев'ять з половиною мільйонів пасажирів на рік. Так, йдемо далі. Що каже Клія? Це асоціація круїзних ліній, круїзної індустрії. Клія каже, немає він спокою. Немає він спокою, коли я розмовляю з технікою, він не має спокою. Ну, поки вредіна. Значить, вісімдесят п'ять туристів, відсотків туристів, які раніше робили круїзи, заявили, що мають намір знову вирушити у відпустку на море, що на шість відсотків більше, ніж у дев'ятнадцятому році. Це який рік? двадцятий було, така статистика. Да? <clears throat> Крім того, серед мандрівників, які вирушили до круїзу за останні шість місяців, дев'яносто один відсоток заявили, що мають намір знову поїхати до круїзу. У нас так, у нас кажуть, з десяти дев'ять вертаються назад на корабель. Тому що кораблі різні, вони як готелі різні, вони по-своєму цікаві, вони високотехнологічні, у них багато розваг, то, чого немає в звичайних готелях. Якщо ви в звичайному готелі відпочиваєте, то там аніматори і все. А далі кудись їдеш там на якусь екскурсію або на якусь вечірню програму. <coughs> Не всі готелі займаються цим. На кораблі там же ж одних ресторанів тільки, я не знаю, там пару палуб, знаєте, так. І п'ятерочки є, мішеліни, і все, що хочете. Кухня є всіх народів світу. От яку кухню хочете і так далі. От. Плюс у вас буде іменний стол, стіл, і буде у вас свій офіціант, який вас буде обслуговувати, який буде знати ваше уподобання. Ви просто наперед будете бронювати собі, де ви хочете сидіти, за яким столиком. І все, що ви попросите, все вам принесуть. Абсолютно все. Крім того, театри, спортклуби, всякі горки, всякі ігрові кімнати, корти, тенісні, футбольні і так далі. Все, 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 що хочете. Так, далі, що нам тут ще каже Клія? Такі цікаві циферки. О, з двадцять третього року по двадцять восьмий рік Клія каже, що круїзна індустрія побудує сорок чотири нових, сорок чотири нових судна.
<coughs> Найбільше судно по ємності пасажирів шість тисяч пасажирів. При цьому там буде дві тисячі сто десь екіпажу, який вас буде обслуговувати. шість тисяч, уявіть собі, це місто. Да? Середня е, посадкова кількість буде серед тих сорока чотирьох кораблів дві тисячі сімсот людей в середньому. Одночасно ті сорок чотири кораблі зможуть е, на свій, свої борта приймати сто двадцять одну тисячу людей. Уявіть собі, одночасно сто двадцять одна тисяча людей на нових абсолютно корабликах, на нових лайнерах зможе відпочивати. Нав'йо то є нав'йо, да? Знаєте, як то цинк <laughs> є, це, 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 цинк, да. От. Найбільше майбутнє круїзів – це молоде покоління, хоча це ніфіга не правда. <laughs> От. Взагалі круїзну індустрію розкачали, ну, як то кажуть, модно казати, там одні пенсіонери відпочивають. Да. Пенсіонери європейські можуть собі за пенсію дозволити ходити корабликами. А деякі здають свою хату і на кораблі садяться і не злазять з них. І це буде вигідніше зі всім сервісом, зі всім обслуговуванням, ніж їхати в якийсь готель там і сидіти тільки в одному готелі і бачити тільки один клаптик моря і один клаптик горизонту і один клаптик пляжу. Да, то <coughs> в тому є вся фішка. Молодь. Молодь, молодь зараз більше, якби, статистика, шістдесят плюс, зараз тридцять три відсотки. То, що я кажу, розкачали. сорок п'ятдесят дев'ять років тридцять два відсотки сегмент. двадцять тридцять дев'ять двадцять відсотків і від нуля до дев'ятнадцяти п'ятнадцять відсотків. Старші люди розкачали індустрію, зараз молодь підтягнеться і відсоточки поміняються. Ну і корабликів набудують. Є тематичні кораблі, є різні за своїм наповненням кораблі. Virgin, наприклад, лінія Virgin Річарда Бренсона, це лінія, яка тільки вісімнадцять плюс, там тільки дорослі. Є Walt Disney, це спеціально для дітей побудовані. Да, там. Є такі сімейного характеру, скажімо так, ем ес сі, там Коста, будь ласка, з сім'єю там є для кожного, що, що робити. Дівчата пішли по своїй програмі, хлопці по своїй, або всі разом десь. Так, неспокійний ти сьогодні в мене якийсь.
Так, розвиток галузі. Про дев'яносто відсотків сказали, що всі дев'ять з десяти. Об'єм світового туристичного ринку складає вісім трильйонів туристів. Правильно я сказав? Да. Туристів. Лише два відсотки, всього два відсотки всього населення земної кулі змогло побувати в круїзах. Уявіть собі, якщо вісім трильйонів, із них всього два відсотки з тих грошей, ну умовно так скажемо, да? Може не зовсім коректно, але було на круїзних лініях, то яка перспектива розвитку? Вона просто шалена. Тому що готелі це добре, готелі до них якби люди привикають, стає потім нецікаво, люди, ну, якщо стільки людей подорожує світом, да, то люди захочуть на кораблики. До речі, сьогодні я не знаю, що зараз така штука буде. Знаєте, про Трампа хто сьогодні тільки не сказав, про його виступ в Конгресі. Но, чесно кажучи, ну, такі дії надихають, то, що він робить для своєї страни, для своєї країни, те, що він робить, це круто. Це говорить про те, що американське суспільство, воно буде підніматись, буде розвиватись. Як він сказав, моя задача наповнити е, кишені американців грошима, змінити рівень життя, повернути те, для чого була створена Америка, да? Про демократію, про незалежність, про свободу, про нові технології, про нові місця робочі, фабрики будувати, там назвав щось такі кількості електростанцій, що вони там збираються будувати заводів, там, ну, сьогодні його так добре несло. Вот. Incruises, компанія американська, знаєте, і хочеться бути з американцями. Ну, от реально. Е, там політична сторона зрозуміла, там є питання у нас, українців. Але Америка – це та Сполучені Штати Америки, це та країна, яка задає світовий стандарт життя. Не окремих якихось спільнот, а всього суспільства в цілому. І той стандарт, на який хочуть її підняти, це буде стандарт для решти всього в цьому світі. Ну, і я думаю, що ви погодитесь, що хочеться жити там, де є цивілізовано все, там, де є круто, і якби працювати з цими бізнесами. Однозначно, американські бізнеси будуть зараз на плаву, будуть в позитиві, будуть в плюсах, все в них буде стабільно, все хорошо. Тим більше американці, круїзний відпочинок, це в них, в них просто от фішка. Фішка. Американці дуже люблять кораблі. Для них це відпочинок номер один. У мене є партнери, які в Америці Це наші українці, коли, котрі колись виїхали, вони кажуть, це просто стиль життя. Турист американський – це круїзний лайнер. Тільки на круїзний лайнер. Готель, да, є, на готелі йдуть, але щоб американець не побував на круїзному лайнері, ну це вже буде не американець. От. Тому вибираємо самі, з ким ми працюємо, да? З компаніями, які зараз будуть на взльоті. <coughs> А Incruises він і так на взльоті, він за вісім років, йому вже дев'ять років Incruises, а за вісім років він вже став сорок шосту сходинку, зайняв в загальному світовому рейтингу компанії прямих продаж. вісім років. Бізнес-модель робоча. За вісім років компанія швидко зайшла в п'ятдесят, топ п'ятдесят. Розвивається неймовірними кроками. Скоро, я так думаю, буде вже два мільйони членів клубу і партнерів в компанії, у кого є аккаунти. І помножте це хоча б на три, на три хоча б, да? Так, порахуємо, що одна дитина в сім'ї, а з одного аккаунту їде вся сім'я, то шість мільйонів людей вже відпочиває. шість мільйонів людей через Incruises, я там скільки казав, тридцять сім зараз, да? В двадцять п'ятому році очікується. От одна шість з тридцяти семи, порахуйте. п'ять, п'ятнадцять, ну, около двадцяти, около двадцяти відсотків фактично вже компанія Incruises садить людей на кораблі. Уявіть собі, двадцять відсотків ринку. Це взагалі дуже така прикольна циферка, якщо чесно. Тому що з одного аккаунту їде вся сім'я. Вартість, яка вказана, вказана на всю сім'ю. Дітей хочете брати, значить там берете, де доплачується, де не доплачується. Навіть якщо доплата є за дитинку, то вона символічна, там сто-двісті доларів. Це взагалі ні про що, будемо так казати. От. Новий сервіс, сервіс самостійного бронювання дає можливість вам вибрати те, що ви захочете. Те, що ви захочете, ви сідаєте, просто собі спокійно вибираєте, на коли, на коли хочете, на який корабель хочете, які рекомендації є, дивитесь, які готелі є в портах, посадки і висадки, і ще собі купуєте номер в готелі. Наприклад, на два дня, там, на дві ночі, до, після, і собі з сім'єю чи з другою половиною собі гарно погуляєте, гарно проведете час не тільки на кораблику. І вивчите то портове місто, і спокійно сядете на кораблик, і спокійно зійдете з кораблика і поїдете далі. Це дуже вигідно. Значить, двадцять одна тисяча круїзів по всьому світу на протязі року є в обоймі, в портфелі Incruises, і нові лінії додаються. Нові лінії додаються, компанія їх допрацьовує, лінії бачать, як Incruises справляється з посадкою людей, і приходять нові компанії і кажуть, ми теж хочемо бути в вашій обоймі. От. <coughs> Тим більше, <coughs> наші круїзери вже багато хто там і по п'ять разів був в круїзах, і по десять разів був в круїзах. А є рекордсмени, які вже вісімдесят разів були в круїзах. Знаєте, їм теж хочеться якихось нових ліній, кудись їхати. Я там знаю, що вони, наприклад, там вибрали Океанію зараз. Де Океанія, де ми, от люди собі летять і хочуть там островами пройтися. Зараз мої партнери там в Японію їдуть, інші лінії. От. Крім того, чотириста тридцять тисяч готелів по всьому світу. А в мене недавно одна партнерка, знаєте, так, ще не партнерка, а кандидат, вона все вагається і думає, за що зачепитися. Я кажу, зайди просто, ну, реєстрація є аккаунту, а активації ще нема. Ви вже можете на реєстрації подивитись, як виглядає аккаунт, що в ньому є, які круїзи, які готелі. Отже, я кажу, ти недавно їздила? Їздила. Куди? Там, Саудівську Аравію чи Емірати, не знаю, де вона там їздила. От десь, десь от в тих гарячих країнах була, да. Е, кажу, знайди свій готель. І вона його знайшла. І вона знайшла його на нашому ресурсі і була, в принципі, задоволена ціною всім. Каже, що мені лишається? Я кажу, нічого, забронювати, купити квиток на літак і летіть, летіть туди. От. У нас з Узбекистану от, є питання там різні по поводу, з приводу віз, там Європу, ще кудись, але є країни, де вони їздять вільно, не треба ніяких віз, не треба якихось заморочок. Просто ви вибрати клас того, що тобі подобається. Ем, готелі теж можна вибирати різні, не обов'язково один той самий, якщо ти в одному порту сідаєш і виходиш, і, в принципі, якби можна зробити зустріч, ну, відпочинок дуже, скажімо так, ну, таким цікавим, різнобарвним. Да? А є люди, я знаю, що ще й кораблі встигають поміняти за оці от круїзні пересадки. Як це робиться? Сідаємо, е, приїжджаємо, селимося в готель, е, пару днів провели, сідаємо на кораблік, а він і десь сходимо там, е, якійсь третьому порті, сходять. Там, там вже готельчик чекає, провели там час, якщо це місто подобається, або, або ця країна, там, ну хто на що їде, да? <coughs> Знову сідає в цьому вже порті на кораблік іншого класу, може іншої компанії, і собі проходить ще якийсь маршрут. Може такий маршрут там собі вибрати, що йому якраз зручно потім звітом вибиратися в Україну або десь в якійсь іншій країні, де ви живете. От. Там приходить, там ще готельчик дві, дві ночі, і сідає потім собі на транспорт, який йому підходить. Спокійно, без стресу, позитивно, вийшовши з готельчику, і на літачок, чи на поїзд, чи на автобус, не знаю, хто чим добирається. Все, ви побували на, ви побували в трьох портах, ви побували на двох кораблях різних ліній, можете щось десь чимось порівняти. Десь ви йдете просто на корабль, тому що там, ну, він новий, наприклад, да, і вам хочеться, там, наприклад, захотілося на M S C World Europa, да, пройтись. Зараз в Америці з'явився корабль M S C World America. Захотіли на кораблік пересісти новий, сіли, пройшлися. А ще хочете якийсь тематичний, але вже трошки не новий, да? Там пішли на тематичний. Да? Ну, в кожного свій, свій вибір, якби. Але міксувати можна. І це можете ви робити, маючи аккаунт. А якщо ви маєте ще два аккаунти в сім'ї, чоловіка і дружини, да, там, або якась доросла дитина вже вісімнадцять плюс, тому що реєстрація можлива тільки з вісімнадцяти років, тому що це самостійний ресурс бронювання. Тому якби тут всі повинні усвідомлювати, що все свідомо, все прийняте рішення по е, реєстрації аккаунту і роботи в ньому, ну, якби дорослою вже людиною. <coughs> Плюс, как би, inCruises площадка дає можливість робити бізнес. Бізнес у нас реєструється з вісімнадцяти років. Для тих, хто підростає. Да. Бізнес можна будувати, вхід в бізнес всього дев'яносто п'ять доларів раз на півроку, тобто шістнадцять баксів, чи скільки там треба в місяць, щоб ви десь в середньому це буде витрата. Платите один раз в півроку, просто я так розбиваю, скільки це в місяць. Ну, це така ціна хорошого обіду на двоїх, бізнес-ланч. Один раз не пообідали. Ну, зато дали собі можливість щось заробити в цьому житті і будувати бізнес міжнародний. Ще крута привілегія. Цей бізнес постійно з вами. От де ваш смартфон, ваш смартфон постійно з вами? Постійно з вами. От ми як до нього привикли, так потім до інкрузису привикаєш. Він постійно буде з тобою. Ще одна привілегія. Сайт працює на сімнадцяти мовах. Якщо ви не знаєте якоїсь мови, але людина захотіла е, почути це від вас, ви відправляєте силочку, вона вгорі вибирає свою мову. Англійську, німецьку, італійську, грецьку, китайську. Ой, Казахстан, Узбекистан, Японія, ну, що хочете, до кольору, до вибору. Але основна мова англійська там присутня. Є українська мова, є російська мова, хто не розуміє української мови. Все там присутнє. Чому? Тому що, ну, українці дуже потужно в цьому бізнесі зачепились. А в цьому бізнесі з України три борд-директори. Це фактично три таких мільйонери. От. За рахунок компанії, за рахунок площадки самостійного бронювання круїзів. Це все одно, щоб у вас в телефоні стояла, стояв додаток таксі, який би вам платили за те, що ви садите в таксі, ну, от людей, от, присаджуєте на цей. Але Uber, Bolt, Уклон, ну, не платять за це. Incruises платить. Incruises не, про, не просто платить. Навіть якщо ви просто член клубу, навіть не будуєте бізнес, вам вже, вам вже е, Incruises площадка платить. Вона кожен раз, коли ви сплачуєте щомісячні внески, якби в розсрочечку собі відкладаєте на відпочинок. <coughs> Компанія їх подвоює. Кладете сто баксів, компанія їх множить на два, двісті. Кладете двісті п'ятдесят баксів, преміум пакет, компанія вам кладе п'ятсот. Круто? Офігенсько круто. Навіть якщо ви не будуєте бізнес, навіть якщо ви там боїтесь його будувати, навіть якщо ви, а як, я, що, де люди, я тут, ну, мені би тільки самі, самі собі відпочити, а само, або самому собі, у вас вже є вигода. Компанія вам вже буде віддячувати, подвоюючи, подвоюючи ваші, скажімо так, відкладення, да, коштів. От, але якщо ви все-таки з цим розберетесь як з партнерством, то ви побачите ще переваги. Якщо ви приведете там п'ять і більше людей в першу лінію, то компанія вже за вас платить ці сто чи двісті, сто, сто доларів платить сама за вас. І подвоїть їх на два, двісті кладе. Просто за маленьку пророблену роботу. От. Якщо ви вже там розкачали на три тисячі доларів оборот, то мінімум, що ви заробите, шістсот баксів в місяць. Просто отак собі шістсот доларів з боку з'явилось. За, за що? За те, що ви гарно розповідаєте про площадку круїзного самостійного бронювання, за те, що ви розказуєте, що є двадцять одна тисяча круїзів, те, що є отакі кораблики, за те, що ви розказуєте про чотириста тридцять тисяч готелів по всьому світу. І ще триста різних турів, екскурсій, які ви теж можете купити через цю площадку. І вони навіть є в Україні. Якщо ви зайдете, от заходите, посилання до цього відео, зайдете за посиланням Реєструєтесь англійською мовою, реєструєтесь, нічого ще не платите, ніяких оплат не здійснюєте, ви заходите, ви можете все подивитись. Ви можете круїзи собі повибирати, кораблики повибирати, готелі повибирати, перевірити, куди ви їздили, скільки ви платили, скільки ви заплатите через площадку. І, і пам'ятаємо, що всі відкладення помножуються на два. сто баксів кладемо, двісті лягає на рахунок. Круїзних доларів, як ми їх любимо називати, але правильно вони називаються бонусні бали. От цими бонусами ви потім розраховуєтеся одно, що як доларом, як ціна стоїть за долар, а от так ви розраховуєтесь. Круто, круто, просто як двері. Легко, членом клубу взагалі легко бути. І вже привілегії. Є система навчання, є базові курс базовий, який розказує все про цей бізнес. Є академія лідерства, да, там, де вже більш такі глибокі е, ідуть відео, відеоуроки про цей бізнес, як будувати його, як працювати з наставництвом, з командами, як проявлення лідерства і так далі, і так далі. Є ще виступи дуже крутих практиків, лідерів цього бізнесу. Це вже не з компанії, якби от партнери, їхні записи з різних конференцій, з різних виступів. І можете послухати людей, які заробляють мільйони. Ну, реально, заробляють за рік, от десь такий дохід більше навіть трошки виходить в людей. Як є поговірка, поговорка, хочеш стати мільйонером, стань сьомим. Да? Якщо жити і крутитись в спільноті шести мільйонерів, то хочеш ти того чи не хочеш, але ти станеш сьомим мільйонером, якщо ти будеш, звичайно, слухати, робити те, що роблять вони, жити таким стилем життя, з такими принципами, з такими підходами. От. Нічого на халяву, як то кажуть, не дається, теж треба попрацювати. Але це є шанс, але це дає шанс. І тут є можливість чути, спілкуватись, слухати, бути навіть з ними. Генеральний директор власної компанії дуже часто приїжджає в Україну і взагалі підтримує українців, дитячі дома українські, і це надихає. Це та можливість, яку ви можете не пропустити. Пишіть мені, якщо не знайдете силочку, або силочка буде до цього відео tatusko крапка incruises крапка ком. Заходите, і у вас такий самий буде дублікат сайту з вашим прізвищем крапка incruises крапка ком. Подумайте, скільки коштує сайт зробити, створити. Да? Я вже мовчу там залити його продуктом і його обслуговувати.
А тут за дев'яносто п'ять баксів у вас свій іменний сайт, дублікат, за яким стоїть величезна компанія, яка вас обслуговує, яка вас підтримує, яка вас прокачує, яка дає нові можливості, постійно приходять нові продукти і так далі. Система всіх фінансових операцій через міжнародних фінансових операторів. Е, ну, самий відомий в Україні це Payoneer. Навіть в Приват двадцять чотири зайдіть, там навіть є така закладочка, міжнародна платіжна система Payoneer. Все, все працює, гроші ходять нормально. Або InPay карточку собі зробите, теж продукт цієї компанії, і буде у вас карточка, прийде в Україну, вам на адресу, будете нею розраховуватись. Все, все круто. Хочете знайти нову спільноту, бути серед тих людей, які лю-, люблять життя, які люблять подорожі, які, м, щось трошки розібрались в круїзних лініях, круїзних лайнерах, як самостійно, е, бронювати, як подорожувати. Приходьте, реєструйтесь, е, побачу вашу реєстрацію або пишіть, ми з цим розберемось. І гарних вам подорожей, і правильного ви-, вибору, і будьте з тими компаніями на тому ринку, які будують себе, йдуть вперед і розвиваються. Все. Вам гарного дня. Все, дякую, обняв.